Фу, що так брудно? Треба поприбирати і поставити нову мангу на місце. Фух, готово. Тепер манга. Гангстерський посібник з господарювання. Це для таких оце хазяйчок, як я, які більше читають мангу і дивляться аніме. Ну, хоча б щось корисне з цього процесу ми тепер засвоїмо. Тацу — головний герой серії «Шлях домогосподаря». Він був легендарним безсмертним драконом, якудзою, але став на шлях ґаздування. І замість ворогів він тепер шинкує пекінську капусту. Треба прибрати. І в смітничок. А якщо б ви передзамовили цей посібничок, то ви б отримали тематичні сірнички. Обкладинка в нас має золотих драконів, ну, тому що він золотий дракон, literally. А ще мені дуже подобається цей логотип. Упорядковано тут все, навіть кольори сторінок. Тому що в нас є шлях домогосподаря, є шлях кухаря, шлях міського дослідника і шлях банди. Тацу пустих слів не каже. Кожна його порада по ґаздуванню перевірена і дієва, а під цією палітуркою зібрані кращі з них. Купа підказок, порад, кулінарних рецептів і ще ті самі кайфові і гумористичні вставки з манги. Якщо ви хочете ґаздувати як справжній генгста, вам потрібен цей посібник.